Доброго всім ранку. Нагадаємо, в цьому відео Everseas у нас вже поїхав. Ось людина вже сплатила кавомолочку. Зараз будемо тестувати. Везе каву, будемо налаштовувати апарат разом з кавомолочкою. І нагадаю, що ось людина вчора на прямому ефірі виграла в нас, ну як виграла, придбала собі ось таку унікальну Delonghi Magnifica S в білому матовому кольорі. Ось такий її стан. Завдяки тому, що вона набрала мене на прямому ефірі, прямо під час прямого ефіру, людина забрала цю кавоварку не за 8500, як вона зазвичай в розницю в нас коштує, а за 6000 гривень. Тому слідкуйте за нами, підписуйтесь. Вадима Гетьмана 27. В нас, як бачите, кавоварки не закінчуються. Скоро буде відео, до речі, ця тумба вже продана. Кав'ярня самообслуговування буде. Ну, а ось наша вітрина. Ось, до речі, можна наблюдати, як виглядає прямий ефір. Прямий ефір і як ми вас бачимо зараз. Ось так виглядає прямий ефір.
Чи не п'єш?
А ось так виглядають ви. Виглядаєте. Звертайтесь, Вадима Гетьмана 27.